У Південному відбулася друга масова акція на підтримку загальнонаціональної хвилини мовчання. До заходу долучилися жителі міста. Валентина Доманюк розповіла, що вирішила взяти участь, аби підтримати родини загиблих військовослужбовців.
Я вирішила доєднатися, тому що це, ну, в принципі, є таке, да, дуже цінне і важливе. По-друге, тут є люди, яких я знаю особисто вже не один рік, та, і я розумію, що ці люди потребують підтримки. І ще більше того, я розумію, що мені дуже прикро, що цю акцію ініційовують саме сім'ї полеглих. Мені би дуже хотілося, щоб це все-таки йшло від суспільства. Ось тому я в першу чергу відчувала в собі таку потребу підтримати ці сім'ї, тому що їм, власне, важко і без того.
Серед учасників була також Крістіна Фідотова. Наразі не в усіх районах міста чути сигнал хвилини мовчання. Є потреба у створенні системи оповіщення, яку б було б чути по всьому Південному.
Загалом це не тільки на перехресті, а по місту, тому що в нас дійсно з цим є проблема. В кінці міста ніхто не знає, що там хвилина мовчання, ніхто не зупиняється. Тут ми зараз намагаємось контролювати це акцією. Зараз буду проходити навчання в адвокаційній асоціації, щоб вміти, як правильно писати заяви всі, збирати дані, і будемо подавати вже до влади.
Чи буде воно взагалі на яких місцях планується, щоб було звучання хвилини мовчання?
Хотілося б якомога більше, це щоб можна було захопити все місто, тому що в нас хіміків довга вулиця, в нас зверху, знизу нічого не буде чутно. Так само по Приморській вулиці, в центрі і тут хотілося б, щоб скрізь було врегулювання якесь.
Після акції учасники обговорили, що необхідно зробити для більш ефектного проведення хвилини мовчання. Зокрема, йшлося про створення уніфікованої системи оповіщення. Це питання планують піднімати і у телепроєкті «Додай гучності».
У нас немає в місті централізованої системи оповіщення, і о 9 годині не по всьому місту чути, як звучить хвилина мовчання. І серед тих, хто до нас доєднався, це Крістіна, яка візьметься реалізовувати такий проєкт, пов'язаний саме з тим, щоб в місті була створена така система оповіщення. Цей проєкт ми будемо реалізовувати спільно, ми як телебачення і громадська організація Крістіни будемо звертатися до Там місцевих органів влади, будемо звертатися до підприємців, будемо звертатися до тих установ, в яких немає, наприклад, хвилини мовчання, і створювати систему таким чином, щоб було чутно, це по-перше. По-друге, щоб хвилина мовчання була хвилиною мовчання.
Акції планують проводити щосуботи, доки в місті не з'явиться система, що забезпечить проведення хвилини мовчання без участі людей на перехрестях. Більше про захід дивіться у програмі «Об'єктив».